Урок номер один. Привіт! Дорогі друзі! Запрошую вас у мовну експедицію. Ми дослідимо з вами, як слова народжуються, подорожують у часі і як змінюють своє лексичне значення. А все це дивовижне життя слів вивчає лексикологія. А що ж вивчає лексикологія? Лексикологія – це розділ мовознавства, що вивчає словниковий склад мови. Це ціла справжня скарбниця, в якій розкривається активна й пасивна лексика, пряме й переносне значення, багатозначні й однозначні слова. Але ми будемо сьогодні вивчати, власне, українські та іншомовні. Вивчаючи цю тему, ви дізнаєтесь про слова, що виникли на українському ґрунті, та слова, які прийшли до нас з інших мов. Погляньте, діти, на ці слова. Як ви думаєте, яке з наведених слів, на вашу думку, запозичено з іншої мови, а яке виникло на українському ґрунті? Так, ви маєте рацію. Фотографія – це слово іншомовного походження, а світлина – власне українське, його відповідник. Тож зробимо висновок щодо слів вживання за походженням. Власне, українські слова – це лексика, яка виникла на українському ґрунті, а слова іншомовного походження – це слова, які прийшли до нас з інших мов. Власне, українська лексика становить основу нашої мови. Її, як правило, не знайдеш в інших мовах. Тож давайте подивимось, наприклад, батьківщина, золоте колосся, поле безмежне, духм'яна паляниця та чарівне водяне латаття. Отже, майже дев'яносто відсотків слів – це власне українська лексика. Цікавим є той факт, що дванадцять колоритних українських слів, якими говорять у всьому світі.
А от слова іншомовного походження – це слова, які прийшли до нас з інших мов. Наприклад, футбол з англійської, алея, костюм з французької, кран, бутерброд з німецької. А як же зрозуміти, чи ці слова іншомовного походження і з якої мови вони прийшли? Для цього існує словник іншомовних слів. Про значення та походження запозичених слів можна дізнатися саме в ньому. Молодці, діти! Сьогодні ви попрацювали дуже вдало. Я пишаюся вами. Ви зробили крок вперед. Тож продовжуємо рухатися мовною експедицією у країну слів.